Вони збирають на гранатомети, плетуть маскувальні сітки та химери, шиють каремати, формують медичні аптечки та закуповують автівки для фронту. Здається, що для волонтерів соборного хабу нема нічого неможливого.
Соборний хаб. Що таке хаб? Так? Це є логістична складова, яка об'єднує дуже багато напрямків. Так? Ну ось, наші добродійки відв'язали химеру. Є імена, є прізвища, є конкретні особи за тими речами. Так? Є конкретні особи, які будуть це отримувати. Ми не можемо на базі храму як такого все робити. Але є відцентровані від храму гуртки, хтось робить сітки, хтось, вибачте, робить химери, ми допомагаємо їм з сіткою.
Віталій Юрочко демонструє основу для химер. Каже, сьогодні в них є дуже велика потреба на фронті.
Це дуже дрібне вічко. Ми замовили тепер більше вічко, бо це аж задрібне. Але тут є там кількасот, мабуть, що більше тисячі квадратних метрів. Тут на 11 химер, які мають піти на військо.
Зараз саме пішов запит на індивідуальні медичні аптечки для бійців. Їх відшивають на одному зі швейних підприємств, а збирають у соборному хабі.
Благе діло, у нас є бджілочки, можемо так їх називати, які зібралися і сьогодні, в принципі, налаштовують це все діло. Зразок був установлений минулого року. Так? Тобто, скажімо, в нас є а-ля базова складова, там як аналог натовської, хоча ми в якихось моментах її перевершуємо, в якихось моментах ми не дотягуємо.
У рекордно швидкі терміни волонтери соборного хабу зібрали кошти і вже закуповують гранатомети, аби наші котики ще краще били ворога.
Отримали тристоронній договір. З своєї сторони ми підписали договір. Тепер складова підпису залишається за, ну, не за батальйоном, але за бригадою. Так, і відправляємо цей договір у Вінницю на підприємство «Форт». Чекаємо рахунок і проплачуємо гранатомети. «Форт 600», якщо не помиляюсь, «Форт 600». Ну і, в принципі, це так само досить крута штука, тому що очікуємо, ну, ми взялися за 12 штук. Немало не багато, це більше 300 тисяч гривень. Це круто. Сьогодні-завтра проплачуємо два ліхтарі для пошуку отих, як називається, безпілотників з Казахстану, так, і один акумулятор. Так, і чекаємо на поставку окуляр, пульта і дронів. Це інший напрямок, знову ж таки, ну, не скажу під крилом соборного хабу, але, скажімо, в співпраці з соборного хабу.
Насправді діяльність соборного хабу дуже різнопрофільна. І, мабуть, не було такого завдання, яке б виявилось не під силу волонтерам. Бо сьогодні єдиний вектор – це наша перемога над ворогом, резюмує Віталій Юрочко.